Московський фюрер атакує на економічному, дипломатичному, міжнародному рівні. Пообнімавшись із Алієвим, президентом Азербайджану, фюрер домігся не тільки транспортування Каспієм іранських поставок шахедів і ракет, а й заявки від Алієва до вступу в БРІКС. Нині заявку подає і Туреччина. Декількома днями тому Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, в інтерв'ю сказав, що ну раз європейці нас не пускають до Європейського дому з проблеми ідентичності, то ми будемо шукати інший крок. І цей крок сьогодні прояснюється. Туреччина також офіційно подала заявку про вступ до БРІКС. Як відомо, двадцятого, двадцятих числах жовтня місяця буде проходити черговий саміт БРІКС в Казані. Московський фюрер готує маленьку перемогу. Не розуміючи, що і як можна робити і як заподіяти українському наступу в Курській області, фюрер кинувся до заходів на міжнародному рівні. Таким чином, в двадцятих числах жовтня місяця на саміті в Казані фюрер планує діяти кроки, які покажуть світу, що вплив Росії зросла, зростає. Власне, претензія і ініціатива Росії щодо створення БРІКС виходила з того, що необхідно охопити ринок і економіки країн, які зможуть покласти на лопатки Велику Сімку. Зрозуміло, що БРІКС до Великої Сімки як черв'яку до сонця. Однак робиться все для того, щоб сьогодні вбити клин в країни, які групуються навколо ідеалів свободи і демократії, і як можна сильніше згуртувати ті держави, які будують свої системи на основі диктаторських, комуністичних і крайньо правих сил.
Власне, видно, як табір тоталітарних, прототалітарних і держав з тоталітарними ознаками все більше і більше гуртується. І в цьому випадку коаліція свободи має також вживати необхідних заходів. Безумовно, Сімка – це великий і потужний гравець в таборі демократичних сил, так само, як і Європейський Союз, безумовно, так само, як і НАТО. І поки що ні БРІКС, ні ШОС, ні Євразес до таких параметрів навіть у мріях дійти не можуть, але подібні кроки, які робить московський фюрер, свідчать про його плани. Тобто він замахнувся не тільки на відкриту війну з Україною, він замахнувся на війну з Європою, на економічне протистояння з Європейським Союзом, на економічне протистояння з Великою Сімкою. Як ми пам'ятаємо, в минулому році з порядку денного БРІКСу було знято, знято питання про введення розрахункової валюти. І це зрозуміло. Це означає, що плани набрати до БРІКС все більше і більше країн не досягнуті. Тобто такі плани малюються. Треба звернути увагу і на те, що після базових держав, які від початку створення БРІКС є його фундаторами, в минулому році туди вступили також цілий ряд африканських країн. А хіба що Саудівська Аравія вказала на те, що вони будуть розглядати це питання. Однак Таїп Раджип Ердоган нині вирішив, що він уже розглянув питання і він кинувся вступати до БРІКС. Говорити про те, що всередині БРІКС відпрацьовані процедурні питання до рівня хоча би Європейського Союзу як одного з наймолодших утворень в нинішніх параметрах, говорити важко. БРІКС – це мальована на колінах асоціація утворення, яке покликано з точки зору його засновників піднімати економіки країн. Причому країн, які мають найбільше населення, це означає найбільший ринок і зростаючий потенціал, де в Кремлі малювалося, Всякі паскудства воєнно-політичні буде задумувати, реалізовувати Москва, Китай буде забезпечувати економічну основу, Індія буде забезпечувати інтелектуальну основу, а всі інші, включаючи Південну Америку, такі країни, як Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, мають реалізовувати ринкові механізми. Рішення Таїпа Раджипа Ердогана і турецького керівництва, в тому числі і керівництва Азербайджану, є хіба що відповіддю на питання не псувати стосунки на сьогоднішній день із московським фюрером, тому що як одна, так і друга країна в нинішніх умовах відіграють роль певних посередників. Але треба розуміти, що Туреччина вже давно перейшла червоні лінії у цих відносинах. Зрозуміло, що людина, яка не сміється, тобто Таїп Раджип Ердоган, шукає особистої і національної вигоди із цього кроку. Однак, якщо подивитися на ринкову конкуренцію по багатьох складових і механізми взаємодії, то Туреччині достатньо складно буде співпрацювати з країнами, які входять до БРІКС, так як система інтересів і конфлікт інтересів, яким виникає при взаємодії на багатьох ринках, змушують Туреччину спиратися або на Велику Сімку, або на європейську спільноту, або на НАТО. Відтак очевидно, що у цьому кроці є не тільки заявлена, заявлена політична мета, а є ще й тактичний крок змусити Європейський Союз шевелитися. Таким чином, можна, підсумовуючи, сказати, що Ердоган на фіналі своєї політичної кар'єри робить крок, який змушує всіх до суєти. І тут дуже важливо, щоб Європейський Союз і країни НАТО спокійно зреагували на цей кульбіт, який робить Анкара. Тож будьте обережними в відносинах з людьми, які не сміються. Їх не треба боятися, але їх треба остерігатися і бути з ними досить обережним в вибудовуванні відносин.